Я Роббі Вільямс. І це моя історія. На 2 наступні години ви всі мої! Тож почнемо спочатку, гаразд?
Усім привіт, друзі! З вами КіноМозок, і ось вона перша велика прем'єра 2025 року, а саме фільм Роббі Вільямс «Better Man», про який сьогодні з вами і поговоримо. Як завжди, за традицією потрохи за все, тож сідайте зручніше і приємного перегляду. О, але перш ніж ми почнемо, хочу сказати, що я придумав нову систему оцінювання для фільмів, яку, власне, сьогодні і випробую. Назвав я це рівнянням кіномозку, тож сьогодні і перевіримо, як воно працює. Ну а поки погнали! Фільм про життя та кар'єру відомого співака вийшов з-під руки Майкла Грейсі, який у 2017-му подарував світові найвеличнішого шоумена. І тут відразу ж починається цікава історія. Річ у тім, що Г'ю Джекман, який зіграв головну роль у мюзиклі, під час зйомок повсякчас згадував Роббі Вільямса, намагаючись зробити свого героя максимально схожим на нього. І коли актор почав сумніватися, чи достатньо добре він співає, режисер зустрівся із Вільямсом та попросив його записати відеозвернення для Джекмана. Це стало початком дружби режисера та співака, і згодом, почувши від Роббі безліч історій про його життя і кар'єру, Грейсі зрозумів, що наступна його стрічка має бути саме про нього. 18 місяців поспіль Майкл записував на диктофон откровення Вільямса і після чого разом зі сценарною групою взявся за написання сценарію для майбутньої стрічки. Проєкт було вперше оголошено у лютому 2021 року. Майкл Грейсі став режисером та співавтором сценарію разом з Олівером Коулом та Саймоном Глісоном. Основні зйомки проводилися у Docklands Studios Мельбурн у травні та червні 2022 року. Зйомки концертних сцен з шоу Live at the Albert у 2001 році були зняті у Королівському Альберт Холі в Лондоні під час виступів Вільямса 6 та 7 листопада 2022. Також знімання проходили у Лондоні в березні 2023.
Фільм розповідає про життя та кар'єру відомого співака, його злети, падіння, залежності і боротьбу зі своїми внутрішніми демонами, які переслідують його на кожному виступі, являючись то в обличчі його батька, то колишніх колег з гурту, щоразу повторюючи, що він нічого не вартий нездара.
Одна відома людина сказала: ми самі створюємо собі демонів. Про що це? Хто це сказав? Байдуже. Він сказав, і я сказав. Отже, він був знаменитістю, один за двох і два в одному. Я не... Я почну ще раз.
З одного боку, перед нами просто черговий байопік про життя відомої людини. Однак, з-поміж усіх інших, його виділяє те, що головний герой постає перед глядачами в образі мавпи, про що детальніше розповім у наступному розділі.
Я знаю, про що ви подумали.
Глянь на нього.
Що це за мавпа?
Але чому ж саме так? Є дві основні версії. Перша полягає в тому, що це була ідея режисера Майкла Грейсі, коли він запитував Роббі, якби ти був твариною, то якою?
So, the monkey, what gives?
I asked you if you were an animal, how would you see yourself? In your own words, you would refer to being dragged up on stage to perform like a monkey. I immediately thought portraying you not as we see you, but as how you see yourself.
Друга версія, що це від початку була саме ідея Вільямса, оскільки, за його словами, він завжди відчував себе дещо диким, а ще вважав, що відстає у розвитку від своїх однолітків.
Я Роббі Вільямс. Одна з найбільших поп-зірок у світі. Та я завжди вважав себе дещо менш розвинутим.
Мабуть, кожен із нас бодай раз в житті почувався Роббі Вільямсом. <laughs> Так. Так чи інакше, це творче рішення зіграло фільмові на руку. Головне – це витримати, так би мовити, адаптаційний період. Це може перші хвилин 5-10, за які ви звикнете до Та що б же мене? Фух, я думав, що зможу витримати увесь випуск в цьому бафіку, але це виявилося складніше, ніж я думав, тому далі без нього. Так от, найголовніше це витримати, так би мовити, адаптаційний період, це може перші хвилин 5-10, за які ви звикнете до антропоморфної мавпи, оточеної звичайними людьми, і тоді вам це гарантовано сподобається.
Цитуючи мою подругу та колегу-блогерку Лю, рішення зняти фільм із CGI мавпою у головній ролі спершу може здаватися ризикованим, але насправді воно є виграшним, оскільки в іншому разі ми б отримали звичайний байопік, схожий на десятки інших, як, наприклад, Богемна рапсодія, Рокетмен тощо. А так вийшло неординарно і круто. До речі, цікаво, чи бува за цим фільмом не послідує виникнення нового тренду? Пишіть у коментарях, що ви про це думаєте. Також варто сказати, що фільм викликатиме у глядачів різні емоції. Тут буде і з чого посміятися, і над чим задуматися. Зокрема, в мене, коли я дивлюся фільми про відомих людей, завжди в голові одна й та сама думка. Невже, ставши відомим і досягнувши успіху, отримавши все, про що ти мріяв, немає жодного іншого шляху, аніж наркотики, бухло та інші погані речі? Тобто, чому не можна давати всім приклад і надихати тих, хто тобою захоплюється? Однак, на відміну від багатьох інших знаменитостей, чиї життєві історії було перенесено на великі екрани, Роббі Вільямс принаймні все ще з нами. Ну а найчутливіші глядачі можуть навіть пустити сльозу в момент, коли Роббі дізнається про смерть єдиної людини, яка завжди в нього вірила, своєї бабусі.
Якби щось сталося з моєю бабунею, я був би невтішним пиріжком.
А особисто мені дуже сподобалася фраза, що її сказав Роббі один його приятель. Що б ти не робив, воно стане цінним для інших, тільки коли воно буде цінним для тебе. Тобто, незважаючи на те, хто ви, якщо ви хочете тим, що ви робите, надихати інших, перш за все треба горіти цим самому. У фільмі Роббі Вільямс виступає у ролі самого себе як закадровий оповідач. Роль Роббі у вигляді шимпанзе виконує актор Джона Дейвіс. Адам Такер забезпечує більшу частину вокалу для Роббі, а Картер Мерфі озвучує Роббі в дитинстві. Антропоморфного шимпанзе Вільямса було створено за допомогою тієї ж технології, яка свого часу оживила на великих екранах Кінг-Конга, Голума, а також головних персонажів планети Мавп, що принесло фільму кілька престижних номінацій за найкращі спецефекти. Тож, як ви розумієте, Роббі став таким собі Цезарем, що співає. Також у фільмі знялися Стів Пембертон у ролі батька Роббі Пітера Уільямса, Кейт Малвані в ролі Дженет Вільямс, його матері, Елісон Стедман у ролі його бабусі Бетті, Деймон Герріман у ролі Найджела Мартіна Сміта, менеджера групи Take That, Рейчел Бано у ролі Ніколь Еплтон, учасниці All Saints і колишньої нареченої Роббі та інші актори. Однак, якщо тільки не дивитися фільм в оригіналі, на жаль, голоса Роббі ми не почуємо, окрім моментів, коли він співатиме. Але натомість наші вуха задовольнятимуть Денис Жупних, який подарував свій голос власне самому Роббі, В'ячеслав Васицький, який озвучив Роббі у дитинстві, Ірина Дорошенко, яка стала голосом Бетті, Ірина Ткаленко, Дмитро Вікулов, Олександр Шевчук та інші актори. За все це ми маємо подякувати режисерці дубляжу Катерині Брайковській. Ну а я, користуючись нагодою, хочу висловити подяку пані режисерці за допомогу у створенні цього відео, а саме за надану інформацію про наш неймовірний дубляж. Власне, тут і казати нічого не треба, адже у фільмі звучатимуть найкращі хіти Вільямса, які ми і так знаємо і яким підспівуємо, коли чуємо їх по радіо.
I just wanna feel real love, feel the home that I live in.
Натомість увагу тут заслуговує постановка музичних номерів, кожен з яких скидається на кліп до пісні, і це дійсно те, що варто слова «вау». Особисто мені найбільше сподобався номер, коли хлопці танцюють на вулицях Лондона, запалюючи при цьому натовп. Також дуже красивий танець Роббі та Ніколь на яхті, тож візуальну насолоду глядачі отримують 100%. Якщо ж казати про невдалі рішення у фільмі, то особисто для мене це стала відсутність прив'язки до часу. Тобто люди, які, знаєте, от прям стежили за життям Вільямса, вони знають, що він був учасником групи Take That з 90 по 95, або коли померла його бабуся, що його стосунки з Ніколь тривали з 97 до 99-го, поки вона не зробила аборт. І для тих людей, хто не так добре знайомий з життєписом Роббі, було б краще, якби події супроводжувалися підказками, тобто в якому саме році що відбулося. З іншого боку, про це можна вільно прочитати на просторах інтернету, і тому це не критичний недолік.
Отож, у підсумку, сюжет отримує 9 через вище згадану неприв'язаність до часу, акторська гра на десятку, музика, а саме постановка пісенних номерів на десятку, графіка також, ну і глибина фільму, яка викликає емоції та наштовхує на різноманітні роздуми про важливе, також отримує 10 балів. Таким чином, коефіцієнт кіномозку для цієї стрічки складає 9,8 з 10. Дякую вам за перегляд, друзі. Тицяйте вподобайки, якщо вам сподобався огляд. Пишіть у коментарях, чи ви вже бачили новий фільм, які враження він залишив у вас, а також пишіть, які ваші улюблені фільми про життя відомих людей. Підписуйтеся на канал, аби нічого не пропустити. Дивіться тільки хороше кіно, яке наштовхне ваш мозок на роздуми про важливе на усі 100%. І, звісно ж, не забувайте про донати на ЗСУ, аби той жах, у якому ми живемо зараз, став лише нашим страшним спогадом. З вами був КіноМозок, побачимося у нових відео.